Я веду записничок, в якому розповідаю, ну, як розповідаю, записую все те, що вважаю важливим, записую все те, в чому вважаю важливим розібратися, вважати важливим. Так можна? Можна. І тут написано наступне. Треба обзаводитися знаннями. Безперечно, час йде, ти сприймаєш інформацію, та слід розуміти, чи за цей час ти здобув саме ту інформацію, яка б тебе привела до цілі. Ось, наприклад, ти ставиш собі ціль з зазначенням або без зазначення строку, і далі живеш, та ось ти знову згадуєш за ціль, а ти ще не в неї, або вона не в тебе. Бо ти цей час не витратив на ціль, а бездумно, безцільно блукав просторами можливостей і варіантів, варіантів дій. І обрав варіанти не ті, що приводять тебе до цілі. Тож, коли не отримаєш результату, або він буде не таким, як ти собі очікував, то лише запитай себе, а що я робив весь цей час? Питання, що ти робив весь цей час, і коли нічого не отримав, те, що хотів або те, що планував. Ти ж точно розумієш, що обрав не шлях до цілі, а хватався то за те, то за інше, вважаючи себе важливим в тому, думаючи, що ті люди потрібні тобі, а ти їм. Стри ілюзію необхідності, стри ілюзію необхідності непотрібного, увімкни концентрацію на важливому та необхідному тобі, щоб досягти своєї цілі.